Ось такі темні рамки забираю в другий корпус. Бджола вже підвисає, трішки її потрібно загрузити роботою. Забираю відразу по 4 рамки темних печатних в другий корпус. Дивіться, як підвисає бджола. Тобто потрібно їх загрузити зараз роботою, тому що можна отримати роїння. До соняшника недільки 3 ще, тому підгружати треба вощинкою, сушнинкою і трішечки їх розширити, для того, щоб їм не було тісновато. А темні рамочки потім підуть на перетопку і все. З другого корпуса відкачається мед і рамочки підуть на перетопку. Ну, маточників поки що немає. Ну, це й добре, що їх немає. Зараз ми їх розширимо і все буде файненько. Так, розширяю, даю дві рамки вощини в перший корпус і дві світлесенькі сушнинки оновлюю гніздо. Ось така суш. Раз, сушнинка, вощинка, печатний розплод і засів є. Ну, ось так до вощинки. Потім знов сушнинка тут і тут знову вощинка. І все, середина гнізда оновлена, це те, що піде в зиму. І зараз ніби такий відбувся трішечки хаос в гнізді. Бджоли поки його освоють, матка почне засівати, тобто ні про яке там роїння вони думати і не будуть. В другий корпус теж даю одну вощинку, здвигаю ці 4 розплодні, оці всі рамочки достаю, вони тут не потрібні. Це далі буду розширяти наступні сім'ї. А якусь таку темненьку, ось таку, яка вже піде на відкачку і на відтопку, закриваю це гніздо, ставлю годівницю і все, закриваю корпус. Ось так все швидко, нічого, ніяких зайвих рухів. Є розширення відразу на 6 рамок.